В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми шануємо третю неділю Великого посту, Хрестопоклонну. Ця неділя в нас знаменна тим, що згадуємо одну подію, яка сталася у четвертому столітті, коли ще тоді язичницький цар Константин мав намір перемогти нечестивого більшого ворога за себе. І хоч він і не був християнином, але його мати Єлена, яка віднайшла згодом хрест Господній, була християнкою, то він, наслідуючи її, він звернувся у молитві і отримав знамення на небі, де було зображено Христа і напис «Цим переможеш». І коли він на своїх військових стандартах і на хоругвах повелів викласти цього хреста, то отримав перемогу він у цій битві. Зараз наші воїни йдуть у контрнаступ, і на їхній бронетехніці, на зброї ми маємо білі хрести. Як тоді була переможена зла нечиста сила, яка більша була по своїм розмірі, по своїй міці, так і зараз більшу і набагато хитрішу силу нечисту, яка перевершує нас у більшості нібито, ми знову ж таки долаємо чесним хрестом. І як тоді була отримана перемога, так і за молитвами усіх людей, які тримають і духовний щит, і фізичну зброю, ми переможемо цього підступного і нечестивого ворога. То й нехай Всечесний Хрест допомагає, благословляє нашим воїнам і дає нам перемогу над ворогом. І нехай Всемилостивий Господь допомагає і благословляє всіх нас у цьому починанні.